Скажіть, будь ласка, скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові? А з якого ви міста?
Ми з Києва.
А в Києві скільки?
В Києві для комфортного, ну, взагалі тисяч 20 на сьогоднішній день, якщо це сім'я. Якщо це хтось один, студент, наприклад.
Чекайте, гривень чи доларів?
Гривень, гривень. Гривень, гривень, да. Якщо. Ні, ну доларів це ти вже, звісно, загнула. Ти що? Якщо це на кого? На сім'ю?
На одну.
На одну ж тисячу доларів?
Снимать квартиру, жити.
Добре, а для вас скільки?
5-6 тисяч доларів.
5-6 тисяч доларів.
Це реальні гроші, які можна заробити.
Для комфортного життя для одної.
Да, для одної в Києві.
Розкошно жити, то да.
Будь ласка, скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Ну так, щоб було нормально, то до 5 тисяч доларів точно.
5 тисяч доларів. А скажи мені, будь ласка, скільки в тебе зараз є на карті?
Не знаю, зараз глянемо. У мене є на карті 16 500.
16 500. А можеш показати на камеру?
Та, можу.
У мене є для тебе прикольна пропозиція.
Яка?
Дивись, ми беремо, скільки там в тебе? 16 500, закидаємо їх на біржу, один раз прокручуємо в P2P і весь прибуток забираєш собі. Що скажеш?
Весь прибуток собі, та?
Так.
<laughs> Добре, ну давайте попробуємо. Я не проти заробити.
Давай. Даєш телефон свій?
Та.
Беремо 16 500, закидаємо їх на біржу і купляємо USDT по 41,5.
Так.
Будемо продавати по 43,5. У нас зазор виходить 2 гривні.
Непогано.
Якщо ти, до речі, хочеш так само оце все вміти, то в нашому телеграм-каналі є безкоштовні уроки. Ссылка в шапці профілю, потім собі зайдеш, подивишся.
Добре, я подивлюсь.
Купили ми USDT по 41,5 і зараз їх будемо продавати по 43,5. Зазор у нас 2 гривні. Продали ми USDT по 43,5. Ордер на біржі виконано. Тримай, будь ласка, свій телефон. Зараз має прийти кошти на банк. Обнови, будь ласка.
Зараз глянемо. Є.
17 600. А можеш показати на камеру? Як тобі таке за пару хвилин?
Ну, непогано.
Люксе?
Мені сподобалось капець.
Люкси, якщо ви хочете так само, в нашому телеграм-каналі є безкоштовні уроки по P2P. Залітайте, посилання в шапці профілю.